Вічна молодість – це дар чи прокляття? Усім привіт! Ви на каналі Територія Кіно. Не забувайте підтримувати канал лайком та підпискою. А ми починаємо. Молода жінка на ім'я Аделайн приїжджає до комп'ютерного генія Джефа, який займається підробкою документів. Хлопець віддає жінці паспорт на нове ім'я Дженніфер Ларсон, і на прощання Аделайн просить Джефа не марнувати своє життя на кримінал, адже у нього великий потенціал. Джеф запитує Аделайн, чому вона вказала, що їй виповнилося 29, адже зі своєю зовнішністю вона могла б скинути принаймні кілька років. Жінка посміхається і каже, що він занадто до неї добрий. Після цього Аделайн повертається додому, де її чекає вірний пес. Взявши необхідні речі, жінка поспішає на роботу до архівного бюро бібліотеки. Там їй дають коробку із кіноплівками, які треба оцифрувати, і Аделайн, переглядаючи їх, знаходить плівку, яка нагадує про її минуле. З'ясовується, що жінка народилася у 1908 році. Подорослішавши, Аделайн познайомилася з інженером і через трохи з ним одружилась. Через 3 роки у пари народилася донька, яку вони назвали Флемінг. Одного дня сталася аварія під час будівництва мосту «Золоті ворота», внаслідок якої загинуло кілька інженерів, що там працювали. Серед них був і чоловік Аделайн. Після похорону жінка відправилася до будинку батьків, де її чекала донька. Несподівано почав падати сніг, що зовсім не властиво для тієї місцевості. Через погіршення погодних умов Аделайн втратила контроль над кермуванням і потрапила в аварію. Жінка впала у крижану воду. За лічені секунди температура її тіла значно знизилась, а серце перестало битись. Та раптом почалася гроза, і блискавка вдарила саме в те місце, де потонула Аделайн. Сильний розряд змусив її серце знову битись, і вона змогла вибратись з води. Після тієї ледь не містичної події Аделайн виявила, що зовсім перестала старіти і назавжди залишилася у 29-річній зовнішності. Спочатку це було мало помітно, і жінка переконувала себе та інших, що це результат її здорового харчування та правильного способу життя. Але в міру того, як підростала її донька, вічна молодість Аделайн все більше впадала в око. Якось Аделайн зупинив поліцейський. Чоловік забрав її посвідчення особи і попросив з'явитися у відділку, бо в документах було написано, що їй вже за 40, хоча реальна зовнішність цьому зовсім не відповідала. Після цього інциденту жінка переїхала до Сан-Франциско і влаштувалася на канцелярську посаду в медичному коледжі. Вона будь-що намагалася дізнатися, що з нею відбувається, але так і не знайшла жодної наукової причини, яка б пояснила її здатність не старіти. Котрогось пізнього вечора жінку почали переслідувати два агенти ФБР. Вони заштовхнули її в машину і сказали, що нарешті її знайшли і мають зробити кілька тестів. Користуючись нагодою, Аделайн вибігла з машини через багажник і повернулася до своєї затишної квартири. Жінка поспіхом зібрала речі і сказала доньці, що змушена втікати. Після цього, заради своєї безпеки та безпеки Флемінг, Аделайн вирішила постійно переїжджати з місця на місце, кожні 10 років змінювати ім'я та зовнішність і жодній душі не розповідати про своє минуле. Вже 60 років Аделайн дотримується своєї клятви.
Якось напередодні Нового року вона приходить на святкову вечірку. На одній із стін Аделайн помічає свою фотографію з друзями, яка була зроблена декілька десятиліть тому. Потім жінка заходить в залу і йде до своєї подруги-піаністки. Вона сліпа і, знаючи вік Аделайн, думає, що вони обидві вже виглядають як бабусі. До них підходить молодий чоловік, щоб познайомитись, і Аделайн, наче Шерлок Холмс, за дорогим годинником і плямами фарби на руках, визначає, що він митець, який походить з багатої сім'ї. Трохи пізніше жінка ловить на собі погляд вродливого чоловіка на ім'я Еліс Джонс, але вже за мить до нього підходить дівчина і цілує в щоку. Опівночі Аделайн виходить із кімнати та дзвонить доньці, щоб привітати з Новим роком. Флемінг, у свою чергу, вітає матір з днем народження та запрошує на обід наступного дня. Ще один із присутніх на вечірці чоловіків підходить до Аделайн і каже, що є така традиція: коли ти самотній на Новий рік, треба поцілувати незнайомку. Аделайн з цього сміється, ввічливо відмовляє, а потім повертається у зал, прощається з подругою та йде до ліфту. Там її наздоганяє Еліс. Чоловік намагається познайомитися з вродливою жінкою, але Аделайн неохоче підтримує розмову. Еліс всіма способами намагається дізнатися, де живе незнайомка або де він її зможе ще побачити. Проте Аделайн нічого не відповідає, прощається та їде додому. Наступного дня Аделайн зустрічається із Флемінг, яка вже стала зовсім старенька і виглядає скоріше як її мати чи бабуся, але ніяк не донька. Жінка говорить про те, що їй важко підійматися сходами в будинку, тому вона хоче переїхати в будинок для літніх людей в Аризоні. Аделайн засмучується і відповідає, що планувала переїхати в Орегону, ближче до доньки, щоб вони частіше бачились або й взагалі пожили разом. Та Флемінг каже, що вона звикла жити із матір'ю на відстані, отож нехай все так і лишається. Єдине, про що вона просить, подбати про неї, якщо вона сама не зможе цього зробити. Пізніше на роботі колеги Аделайн кажуть, що прийде новий щедрий благодійник, щоб пожертвувати велику кількість книг. Ним виявляється той самий Еліс з вечірки. Чоловік говорить, що, мабуть, бачив Аделайн раніше на засіданнях ради директорів, тому знав, що вона працює в бібліотеці. Еліс просить жінку сфотографуватися для реклами, яку вони роблять, але Аделайн категорично відмовляється, говорячи, що їй не подобається, коли її фотографують. Тоді Еліс запрошує Аделайн на побачення, але жінка і на це каже ні. Не маючи вибору, чоловік говорить, що в такому разі відкличе свою пожертву для бібліотеки. Тому, трохи подумавши, Аделайн все ж погоджується зустрітись. Наступного дня Еліс веде Аделайн на дуже незвичне побачення. Вони спускаються в тунелі під Сан-Франциско, і чоловік показує знайдений там човен. Він багато розповідає про себе, про те, що колись заробив велику суму грошей, але він філантроп, тому інвестує все в розкопки. В свою чергу Аделайн лише каже, що у неї є собака. В кінці побачення Еліс пропонує парі, він розповість жарт, і якщо Аделайн з нього засміється, то вони зустрінуться ще раз.
Жарт виявляється надзвичайно тупим, і це смішить жінку. Задоволений Еліс запрошує її на вечерю і називає час та день. Пізніше Аделайн йде в банк і каже, що хоче додати співвласника рахунку, оскільки їде в подорож. Вона називає ім'я, яке стане її наступним іменем в документах. Аделайн згадує, як вперше відкривала рахунок в цьому банку і інвестувала в тоді ще маловідомий ксерокс. Це за багато років окупилося, і в результаті жінка має досить хороше фінансове становище. У визначений вечір Аделайн іде до Еліса на наступне побачення. Чоловік готує домашні хот-доги та пригощає гостю вином. Пара слухає музику, розмовляє про життя і чудово проводить час. Еліс каже, що йому дуже подобається Аделайн, і він хоче дізнатися про неї більше, але жінка вперто нічого не розповідає. Та в якийсь момент вона все ж піддається почуттям, і вони з Елісом зливаються в поцілунку. Пара проводить ніч разом, але зранку Аделайн починає швидко збиратися, щоб піти. В цей час Еліс має робочий телефонний дзвінок із португальцями і все ніяк не може перекласти те, що треба сказати. Аделайн вихоплює в нього слухавку, переказує партнерам все на ідеальній португальській, прощається з Елісом та їде на роботу. Проїжджаючи повз парк, Аделайн згадує, як там на лавочці сидів чоловік, тримаючи в руках коробочку для обручки. Жінка мала вийти із таксі до нього, але вочевидь передумала і поїхала далі. У наступні дні Еліс постійно телефонує до Аделайн, але вона не відповідає ні на жоден дзвінок. Одного разу, прийшовши додому, жінка бачить, що її пес майже непритомний. Ветеринар повідомляє, що у чотирилапого відмовляють нирки, і його вже не врятувати. Аделайн приймає важке рішення приспати пса і після цього починає відчувати себе як ніколи самотньою. Вдома жінка переглядає свої старі фотографії і знаходить альбом з усіма іншими собаками, які колись у неї були. Наступного дня Аделайн перестріває Еліс прямо біля її будинку. Вона скаженіє і вимагає сказати, звідки він дізнався адресу. Чоловік зізнається, що вмовив її колег в бібліотеці. Аделайн каже, що цього не варто було робити, між ними нічого не вийде, бо вона переїжджає. Жінка відмахується від усіх вмовлянь Еліса та йде. Через трохи Аделайн їде до Флемінг, щоб допомогти їй зібрати речі. Там жінка знаходить альбом із фотографіями своєї доньки і заздрить її життю. Вона каже, що у Флемінг було все – захоплення, друзі, кохана людина, а Аделайн мала лише гру в хованки. Тоді Флемінг закликає Аделайн припинити бігати, оскільки люди, які були зацікавлені в її затриманні, давно померли. А також вона просить не боятися знайомитись із чоловіками. Аделайн розповідає їй про Еліса, і Флемінг наполягає, щоб мати вибачилась перед ним і спробувала нарешті відчути, що таке кохання. Аделайн йде на роботу до Еліса, щоб перепросити, і запрошує його на побачення. Вони приходять у старий критий кінотеатр. Жінка розповідає його історію так, ніби бачила це на власні очі. Вони удвох п'ють вино і дивляться на прекрасну імітацію зірок на стелі.
В якийсь момент Еліс просить Аделайн поїхати з ним на вечірку з нагоди 40-ї річниці весілля його батьків, і вона погоджується. Дорогою туди пара зустрічає Дженні, сестру Еліса, і вони втрьох відправляються на свято. Коли вони приїжджають в будинок батьків Еліса, його батько Вільям, побачивши нову дівчину сина, одразу називає її Аделайн. Спантеличена жінка швидко відповідає, що її звати Дженні, а Аделайн так звали її матір, яка померла 6 років тому. Вільяма вражає така схожість жінки із його давньою знайомою. Він розповідає, що вони були дуже близькі і щиро співчуває втраті. Ввечері Вільям згадує, як познайомився із Аделайн. Він зустрів дівчину, коли у неї саме зламалась машина. Хлопець допоміг її завести, і вона у знак вдячності підвезла його до міста. Вільям і Аделайн швидко відчули симпатію один до одного, і жінка вперше і востаннє в житті порушила свою обіцянку та назвала справжнє ім'я. Наступного ранку Вільям розповідає родині, як познайомився з Аделайн. І що саме вона підштовхнула чоловіка слідувати його мрії зайнятися астрономією, а не медициною, яку він вивчав і дуже не любив. Вільям починає дуже тепло згадувати час, проведений з Аделайн, і це починає злити та засмучувати його дружину. Ввечері родина збирається за настільною грою. Цього разу стається те, чого раніше ніколи не відбувалось. Аделайн набирає найбільше очок і б'є рекорд Вільяма. Сім'я жартує, що вони завжди думали, що станеться перше – Вільяма хтось переможе чи з'явиться Делла. Еліс пояснює Аделайн, що Делла – це комета, яку відкрив його батько, і назвав на честь своєї тітки. Але Аделайн розуміє, що це присвячено їй, адже саме скороченим іменем Делла її багато років тому називав Вільям. Після гри Аделайн іде прогулятися садом і зустрічає на вулиці Вільяма. Він розповідає, що дуже кохав її матір і навіть хотів її освідчитись, та одного дня вона просто не прийшла і після того зникла. Вільям – це і був той чоловік, що сидів на лавочці у парку з маленькою коробочкою для обручок. Аделайн у відповідь каже, що її мати теж дуже сильно його кохала. Наступного ранку Аделайн шукає Еліса і підходить до Вільяма, щоб запитати, чи не бачив він сина. Під час цього чоловік помічає шрам на лівій руці Аделайн. Він згадує, як точно такий шрам випадково зробив під час походу в лісі на руці своєї коханої. Вільям точно пам'ятає, що це була ліва рука, адже він власноруч був змушений зашивати рану. Чоловік біжить у свій закинутий сарай і починає шукати старі фотографії. В якусь мить він переконується, що не божевільний. Він знаходить своє фото з Аделайн з того самого походу і розуміє, що в його домі та сама жінка, яку він колись кохав. Вільям знаходить Аделайн. Він каже, що знає правду, знає, що це вона. Цей шрам він ніколи не забуде, адже сам накладав шви. Чоловік питає, як таке можливо, і плачучи, Аделайн каже, що не знає, просто одного дня все зупинилось. Вона боялась комусь розповісти, адже тоді б стала піддослідним кроликом. Вільям питає, чи через це вона безслідно зникла, і Аделайн відповідає, що так. Він просить її більше не втікати, благає залишитися заради Еліса, адже весь цей час вона існувала, а не жила. Та Аделайн виривається із рук чоловіка і біжить в ліс.
Жінка мчить назад в будинок. Вона пише записку Елісу, збирає речі, сідає в машину чоловіка та їде. Еліс знаходить записку, в якій жінка попрощалася та написала, що в них нічого не вийде. Він не розуміє, що відбувається, і просить батька пояснити, але Вільям каже, що це неможливо, і Аделайн не повернеться. Еліс відповідає, що він кохає Аделайн, без неї його життя не має сенсу. Він просить в батька ключі від його машини і їде наздоганяти жінку. В цей час Аделайн зупиняється посеред дороги. Вона телефонує до доньки і каже, що вирішила більше не втікати. Флемінг радіє такій звістці і каже, що мати робить все правильно. Натхненна Аделайн розвертає машину, але несподівано в неї врізається евакуатор. Водій втікає з місця ДТП, а автівка Аделайн падає в обрив. Незрозумілим чином, вперше за 80 років, знову починає падати сніг. Через трохи до місця аварії приїжджає Еліс. Він бачить бездиханну Аделайн і викликає швидку. Просто дивом медикам вдається запустити серце жінки, і її терміново доставляють в лікарню. Через кілька годин Елісу дозволяють провідати Аделайн. Жінка вирішує більше не ховатись. Вона каже Елісу, що кохає його, і розповідає усю правду про своє життя. Через трохи в лікарню приїжджає Флемінг і представляється бабусею Аделайн. Але жінка каже, що Еліс все знає. Розчулена Флемінг плаче від щастя та обіймає обох. Через рік після цього Еліс та Аделайн збираються на новорічну вечірку. Жінка пропонує своїй доньці піти з ними, але та каже, що залишиться доглядати нового чотирилапого члена сім'ї. Перед виходом Аделайн дивиться в дзеркало і знаходить сиву волосину. Очевидно, що вдруге запущене серце нормалізувало усі процеси в тілі жінки, і вона нарешті почала старіти. Крім того, метеорит Дела все ж показується і пролітає над землею. Хоч це відбувається на 50 років пізніше, ніж припускав Вільям, метеорит сяє яскравіше, ніж будь-який інший.
Дякую усім за перегляд. Не забувайте натискати вподобайку та підписуватись на канал. Цим самим ви підтримуєте україномовний YouTube. До зустрічі у нових відео!